Всім привіт, друзі! Це онлайн гадання. Моя карма за дві тисячі двадцять третій рік. За рік, який минає. Зараз я розкладу колоду. Ви обираєте свій розклад і дізнаєтесь відповідь, яка ваша карма за дві тисячі двадцять третій рік. Тобто, чи е, обтяжилась ваша карма, чи навпаки е, спустошився кармічний сосуд, тобто полегшили, полегшили ви свої кармічні зобов'язання, або, або навантажили більше за дві тисячі двадцять третій рік. Дивимось, друзі. Обирайте будь-який розклад, друзі, який вам більше подобається. І будемо дізнаватись, яка у вас все ж таки під кінець року карма, яка була на, на протязі, чи відпрацювали ви її, чи навпаки обтяжили. Обирайте будь-яку, будь-який розклад. З правого почнемо. Тут ви відпрацювали карму, тобто ви поліпшили свою карму за минулий рік. Багато от, стосовно навіть самопочуття здоров'я от відходить в минулий рік, тобто наступний рік ви можете більш вільно себе почувати. У вас тут випадає так, що в наступному році можуть бути, бути якісь по роботі підвищення, можуть бути, звісно, якщо це якісь там хвороби, то вони будуть дрібні, тобто по здоров'ю нічого такого прям критичного не випало. А от карму ви свою поліпшили за дві тисячі двадцять третій рік і буде винагорода за це. Тому ви у дві тисячі двадцять третьому році свою карму почистили, можна сказати. Так, нижня частина. В нижній частині також у вас кармічний сосуд не пере, не переповнений, тобто тут можна сказати, що у вас на рівні, тобто карміч, карму ви свою відпрацьовуєте, ви її, і, ну, вона на, на, на одному рівні стоїть. Тобто ви її і не відпрацю-, і не погіршили, і не обтяжили. Тобто тут нормально випало. За це також випадає винагорода. Тут Буде багато за, за це в наступному році більш таке признання в суспільстві буде, можливо, більше якихось там знайомств, корисних знайомств, бо шістка тут бубнова вказана те, що можуть бути прибутки від цих знайомств, також це можуть бути якісь е, щось нове ви для себе можете відкрити. Ну, в розкладі на карму, то в двадцять третьому році, в двадцять третьому році ви свою карму е, відпрацьовували, не погіршили, а навпаки навіть покращили. Ось так. Тобто ви не обтяжили, у вас добре випало, ваш кармічний сосуд знаходиться в нормальному стані. Ось так, хто брав цей, цей розклад. Так, центральна частина, центральний розклад. Дивіться, друзі, тут випало відпрацювання. І відпрацювання в дві тисячі двадцять третьому році, яке, можливо, якісь тут погані випали карти, тобто, але вони пусті. Зло, удари, сльози, скандали, особливо, що стосується дому, особливо там якісь сімейні там стосунки. Це відпрацювання карми. Це кармічний вузол такий, він розв'язався у дві тисячі двадцять третьому році. Добре, це те, що це, це відпрацювали, тобто ви відпрацювали. І найголовніше, в наступному році, хто брав цей розклад, вам треба працювати над тим, щоб не наповнювати свій кармічний сосуд. Те, що могло трапитись, це зло, скандали, от бачите, якісь конфлікти вдома, можливо, там навіть у когось навіть втрата житла була, можливо, хтось там переїхав. Тобто це відпраць... ви в цей рік сильно відпрацювали карму. Задача на наступний рік не обтяжувати, не обтяжувати своїми там думками, своїми поступками, своїми діями, не обтяжувати карму, тримати кармічний сосуд в тонусі. Тобто вам треба наступний рік, ваша поведінка, ваша як, погляд на життя, ваші думки повинні бути дуже продуманими. Ви повинні бути дуже обережними, тому що в цьому році відпрацювали, і щоб не повторилось, не повторились такі от погані моменти, які могли вам могли бути в цьому році, щоб в наступному році вони не повторились. Тобто відпрацювання дуже серйозне карми було. Ви, ви відпрацювали, і треба тримати сосуд у вас був переповнений, і ви відпрацювали його, очистили відсотків на тридцять, тобто він заповнений на сімдесят-вісімдесят відсотків, десь приблизно так. Тому дуже-дуже треба бути уважним до своїх поступків, до своїх дій, до своїх е, до, про те, що ви думаєте, до своїх е- поглядів на життя, поглядів на людей, особливо до сімейних стосунків. Ось так. Треба бути дуже обережними і уважними з цим в наступному році. І буде все добре. Головне, що в більшості це відпрацьовано в цьому році. Важкий був рік для тих, хто обрав цей розклад, але найголовніше, що ми побачили, я вам сказав. Так, лівий розклад. В лівому розкладі тут ви покращили свою, значно покращили свій, свою карму, почистили свій кармічний сосуд. Ви в наступному році, взагалі дуже добрий розклад, хто обрав лівий розклад, добрий розклад. Ви від, у вас гармонія, кармічна гармонія, можна сказати. Ви в цьому році значно відпрацювали, тобто навіть ті події, які були погані, це най, найстрашніше, що могло, могло трапитись. Так, але я не бачу у вас якихось серйозних відпрацювань карми, у вас дуже добра і підтримка вищих сил, я бачу, і взагалі любовні відносини, любовні відносини можуть бути сімейні, сім'я якось, можливо, ті труднощі, з якими ви стикалися, ви пере, ну, пройшли і зберегли сім'ю там, або об'єдналася сім'я, також це може вказувати, але ви значно покращили свою карму, хто обрав лівий розклад. І верхній. В верхньому розкладі випадає аж три десятки, друзі. Це також дуже добре. Дуже добрий, дуже добрий розклад. Ви значно почистили свій кармічний сосуд, значно почистили своїми думками, своїми, можливо, донатами. Також тут гроші вказують. Також буде винагорода за те, що ви робили. Ось так. Хто брав верхній, верхню частину, ваша карма за дві тисячі двадцять третій рік значно покращилась. І це, і це стосується, друзі, і як матеріально, щось в матеріальному, якісь, щось ви робили в матеріальному плані, що вам, що ви відпрацювали свою карму, або добро також робили. Взагалі, хто брав верхній розклад, в дві тисячі двадцять третьому році, ви дві тисячі двадцять третій рік пройшли дуже достойно. Ось так. Так випадає. Достойно ви не обтяжили свою карму, навпаки, її почистили, навпаки, підня... пішли, пройшли цей рік і пішли на наступний рівень. І е, те, що ви, як ви поводили, як поводилися, як ви там думали, як ви е, спілкувалися з людьми, е, які ви поступки робили, то в наступному році буде винагорода за це. І винагорода як в матеріальному плані, так і в любовному плані. Можливо, навіть у когось буде одруження, чи е, Хтось неочікувано з'явиться у вашому житті, от так, така карта випадає, хтось неочікувано з'явиться і дуже приємний для вас в житті. Це випадає як і для королів, так і для дам. Неочікувано, не, не, неочікувано якось з'явиться якась людина, яка буде дуже приємна для вас. Також ви можете за це отримувати в фізичному плані, тобто в матеріальному плані якусь винагороду. Заробіток, прибуток, подарунки, просто якісь компліменти, добрі дуже звістки. Ось це. Тому хто обрав верхню частину, верхній розклад, дуже добре. Ваша карма, ви напрацювали собі дуже позитивну карму за цей рік, за дві тисячі двадцять третій. Ось так, друзі, що ми побачили. Дуже цікаво. Дуже цікаві, дуже, дуже цікаві розклади були. Дуже цікаві відповіді. Бажаю вам, бажаю вам в наступному році, щоб ви зрозуміли свої помилки завдяки цьому розкладу, також зрозуміли свої помилки, змогли їх виправити, хто не робив помилок, хто поводився достойно. Ми побачили, що буде в наступному році серйозна винагорода, і взагалі винагорода – це загальна винагорода за вашу, вашу поведінку. І мені дуже приємно, що серед усіх розкладів тільки один був такий негативний, але також він це як випало відпрацювання. І надіюсь, що вам допоможе цей розклад також. Дуже приємно, що, що люди, які дивляться, бо це для вас, особливо для тих, хто, для моїх підписників, для глядачів, ті, хто підписаний на канал, ті, хто постійно слідкує, для вас це особливо. І дуже приємно, що все-таки більшість, переважна така більшість людей, це люди дуже достойні. Дякую, друзі, всім за перегляд. Дякую за те, що не забули поставити лайк цьому відео. Бажаю вам всього самого найкращого, бережіть себе і до зустрічі!